Ось вже мікробджілка якась і прилетіла. Ну, це не бджола, а щось там з їхньої сім'ї. Хочеться вже і весни, хочеться працювати. Люди, всіх вітаю сьогодні. Продовжуємо розсадний період, перевалюємо капусту. Яку, і з чого, куди, де воно буде рости, що по часу, як воно все виглядає в цьому відео. Як завжди, коротенький огляд, як виглядає наша капуста. Вже вон трішки вчора пікірували, чи перевалювали і сьогодні. Так, давайте. Сіяли, нагадаю, ми її у 260-ту касету і також у 200-ту касету. Ось переді мною стоїть Солістар. Здається, це цвітна, бо у нас сортів в цьому році чимало. 3 чи 4 сорти качаної ранньої і по 2, по 3 броколі і цвітної. Так, коротше, ось такий вона вигляд має. Два справжні листки, третій там уже десь також виходить. Це саме цей Солістар. Далі, ага, розпікірували, до речі, це ми вже зарісіму першу. І ось качана капуста. Це тут Кевін, і ще ми, здається, Робстар. Коротше, щось там ще сіяли. Вона має ось такий вигляд. У 260-й касеті тут об'єм більше. Тут, здається, 10 мл, а тут чи 14, чи 15 мл. Так, і ще якась капусточка вже тут. Росберг. Все, знайшов я її, також білокачана. І ось так виглядає наша зарісіма. Дивіться, в стаканчиках буде вона ще мільйони разів переставлятись туди-сюди. На даний момент ось так. Капуста зараз знаходиться в оптимальному саме своєму розмірі. Невелика, не потягнута, і далі вже її залишати не можна, тому що вона буде конкурувати в нас за світло, буде витягуватись. Це нам не потрібно, да й взагалі об'єм клітинки тут невеликий, вона вже, по суті, повинна його заплести. Давайте зараз глянемо, ну, чи витягується. Так, не витягнеться. Треба трішки отак підковернути, щоб подивитись на кореневу систему. Ну, дивіться, яка гарненька капустинка. Ну, по суті, можна ще днів скільки, ну, не більше. Перетримати, дивіться, вона вже заплела об'єм нашої комірки, а це, по суті, головний признак, що вже пора її висаджувати, що їй тісно, взагалі це стосується будь-якої розсади, тому що буває, що надземна маса ще ніби невелика, але вже коренева все заплела, вона буде старіти і від того буде втрачатись наша урожайність. Тому такого краще не допускати, тому що взагалі самий критичний момент, що побачили, що ваша коренева починає бути не білою, а починає темніти, то це вже край, треба її висаджувати буквально там кожен день ви втрачаєте врожайність. Висаджуємо, коли вона біленька ще. Ну і якщо ми її залишимо в подальшому, то да, їй ще ніби є місце, куди рости, але вона все заплете, також буде потім старить рослину і також вона буде гірше приживатися. Оце, тьфу-тьфу-тьфу, як на мене, ідеально. Якраз розмір для перевалочки.
Ну, давайте ще також глянемо. І у цвітної яка коренева. Допустимо, хай оця, дивіться, якась поруч. Щось не сподобалось їй. О, дивіться. Тут 200 касета, ну, звичайно, різні і капусти, але бачите, тут менший об'єм, то ще більше вона і заплела. І росинка також, бачите, така гарненька. З одного боку і з іншого. У нас тут все в одному розсаднику, тому ставимо капусту в самі прохолодні місця, тому що це холодостійка культура, їй така спека, як огіркам, не потрібна, тому ставимо де холоднішенько, де менше сонця. Ось тут будемо проводити пікірування. Стакани в нас стоять. Це такий утеплювач, колись у нас залишився, втеплювали сарай також для пізньої капусти, для зберігання на зиму, щоб менше там температуру наганяти. І так ставимо на неї. Не ставимо на голу землю, тому що тут в стаканах також об'єм буде невеликий, є дренажні отвори, і в тій самій касеті так само для всіх культур воно буде вибивати коріння, буде приростати і пошкоджуватися потім, як ми будемо його переставляти, тому ставимо ось на якусь підложку. Чи то сітка, чи то плівка, чи, он, дивіться, якісь піддони, ящики, хто що примудрить. Торф, в якому росла наша капуста, взагалі по касетах ми набиваємо тільки зелену раківу, як для мене це ціна якість. Мішки он 250 літрів, замовити можна, посилання буде в першому закріпленому коментарі, Кліома Сервіс, там ще і наш промокод, знижка буде 5%. По стаканах також ми її насипали і будемо сюди робити перевалку. До речі, ось вам покажу, як він виглядає. Ось такий торф нормальний. Головне не давати йому пересихати, тому що якщо десь засохне, то отут земелька буде з'являтися пустота, і коли будете поливати, то воно буде вода просто швидко витікати. Головне не дати йому пересохнути. Перевалювати будемо ось по таких стаканах. Це в тому році. Також ми їх в Кліомі брали, об'єм 180 мл. Цього для капусти хватить, щоб вона місяць у нас тут чи трішки менше побузила, щоб отримати велику сформовану рослину, висадили, швиденько вона прижилася і швидше дасть урожай. Ну, є ще в нас такі стаканчики. Так, тут у нас що? Тут 280 мл. Ну, це більше, можна просто його не наповняти. У нас, коротше, вони просто були. Тому, якщо не вистачить, використаємо ось ці. Попередньо землю ми набираємо ось такий сухий торф або трішки змочений. Якщо відкриваємо мішок, туди десь по відру води 10-15 літрів вливаємо, щоб приємніше і легше було з ним працювати, тому що якщо він дуже пересушений десь, там у вас стояв на сонці, то він дуже сухий, відштовхує воду, коли поливаємо. Ну, в основному, оце якщо треба чимало набрати, набираємо по стаканах, стали з поливалки, його пролили. Раз, два, і цього вистачає.
Ось також учора пікірувалась капуста із 200-ї касети. І також учора я його пролив і пройшовся ще для захисту від кореневих гнилей, розбавив триходерму живу і пролив, щоб в нас там не було ніяких проблем з нашою капустою. Плюс триходерма ще є природнім корнестимулятором, вона поїдає різні хвороби і також допомагає розвиватися кореневій. Відео про триходерму у вас зараз з'явиться по підсказці. Робимо якусь заготовку, щоб набивати дірочки, ну, приблизно по розміру нашої комірки. В нашому випадку старий держак від сапи. І ось таким чином набиваємо. Ось ще покажу, як виглядає коренева. Порозкладали попередньо, потім можна проводити посадку. Коротше, ніяк не можу нахвалитись, капуста тут гарненька. Проливали. Ну, понятно, що поки не було всходів, чистою водою, до появи першого листка проливали тільки чистою водою. Коли з'явився у нас чистий листок, поливали ось цим добривом. Файтера, фосфорне 12, 44, 12, 6 кальцію плюс 3 магнію, універсальне, тобто все, що потрібно для росту будь-якої розсади. Ось такий результат ми отримали. Дозування починали із мінімуму. Ось, до речі, воно від 5 грамів на 10 літрів і доходили до 20 грамів на 10 літрів води. Далі, наступні наші дії. Ну, так як воно пролите, не чіпаємо перший період, можливо, ще разочок прольємо чистою водою, далі також будемо поливати з добривами. Файтеру будемо використовувати і 3 двадцятки. Замовити ці добрива можна у магазині Фазенда. Ми там замовляємо великі фасування і ось ці добрива це від фірми Рогрін. Ну, ось таку розсаду капусти ми отримали. Далі вона буде у нас поки в розсаднику, який опалюється, потім винесемо у теплицю без опалення і будемо висаджувати у відкритий ґрунт під агроволокно. Якщо у вас виникають якісь питання чи що цікавить про вирощування капусти, пишіть під цим відео коментарі, буду старатись максимально відповідати. Ну, якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!